Добрий день! Хочу вам показати комплект ящиків від DeWALT. Цей комплект називається D W S T вісімдесят три триста дев'яносто п'ять один. Отакий от довгий-довгий у нього ім'я таке в нього. Комплектується він з двох ящиків. От один, от другий. Верхній ящик це... Зараз я обрежу. От верхній ящик, він комплектується отаким от наповнювачем. З дирочками вирізаєте, там вставляєте як треба. І на дні теж такий же в нього дуже зручний ящик, що завгодно можна, будь-який інструмент сюди. Тут навіть влазить перфоратор отакий. От, от перфоратор без питань сто сорок три сюди кладеться. Ну, то есть це такий універсальний ящик на всі випадки життя, можна будь-який інструмент сюди запхати. Так. Далі це ящик з, з органайзером. Здесь, от, бачите, отак от нажимаєте, і він виповзає, органайзер. Виповзає дуже плавно, у нього такі, бачите, як меблеві эти повзуни. Не, не пластикові, а плавні-плавні. От, і нижні також. Все дуже легко. І вони потужні, нагрузку тримають дуже гарно. Оце такий органайзер. Теж можна його окремо, можна так поставити, можна так поставити, як завгодно. Ось такий от набор є у DeWALT. Дуже-дуже зручний. Так що, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!